Українчик на дроті з Каліфорнії. Всім привіт вам, де б ви не були. Цікавий факт, що щоразу, коли Трамп хоче там домовитись про щось із Путіним, припинити війну або що там він говорить, щоразу українці наче набирають повні легені повітря і чекають. Чекають, а раптом цього разу буде результат. Все почалося із його там гучних заяв на президентській кампанії. Ну і далі це продовжується. Незрозуміло, для чого це потрібно взагалі Америці, щоб в Україні війна припинилася. І незрозуміло, чому Трампу займатися війною в Україні, а не займатися Америкою. Америка, вона хоч і попереду планети всієї, але роботи все одно тут не початий край. Але він чомусь зацікавлений в іншому, займається Україною. А українці стежать за Трампом. Вони так люблять вибори і так люблять обіцянки кандидатів, що нічого з собою зробити не можуть. Ну, це я бачу по тому, як спадає активність щоразу, коли відбувається якась гучна така заява, що ось-ось закінчиться, щось закінчиться, щось відбудеться. І люди втрачають нагоду, тому що літо закінчується, а попереду зима. А взимку це все набагато складніше робити. Навіть восени це складніше робити, тому що треба більше спорядження. Хоча, мабуть, кінець серпня і вересень місяць – це найкращі місяці для того, щоб це робити. Тому в них там своїм голова зайнята, а ви займайтеся тим, чим треба займатися вам. Ну що ж, до зустрічі по цей бік кордону.